Вітаю всіх! двадцять третє березня. Продовжуємо посів ранніх культур. Так, no-till. Бачимо паличку соняшника порубану. Бачимо пшеницю. І перед пшеницею був, ось осталося рештки ячменя ярого тут. На даний час сіємо гірчицю білу. Значить, площа була, та, мабуть, вже днів з десять загліфосачена. три літра гліфосату і адювант я давав. Ну, ось бачимо, мітлицю добиває, вона красна. Латуки ось теж тако жовто світлішого він кольору став, красного пропадає. Ось мітлиця така, ось знову латук з мітлицею. Ось де скура. Короче, з бур'янами поборовся, а там уже будемо контролювати по всходах. І блоху, і бур'яни одночасно, якщо, якщо вийде. Вибачайте за вітер. Ділянка тут невелика, у мене два гектара на даний час сію. Наш гірчицю обробляв інсектицидним протруйником імідаклоприд і фунгіцидний протруйник Кінто Плюс. Що тут ще сказати? Норма висіву, значить, сію я завжди рідко, десь випадає п'ятнадцять плюс-мінус зерни на погонний метр при міжряді дев'ятнадцять сантиметрів. А там побачимо, будуть сходи, тоді розберемося, що воно як, чи правильно я поступив, чи ні. Сівалка фаворит.
Захват чотири метри, міжряддя дев'ятнадцять, повторюсь. Швидкість сівби вибрали таку сім-вісім кілометрів на годину. Глибина посіву десь два сантиметри, не більше. Але де трошки ложбинка є, частково і зерно гірчиці зверху. Якийсь процент остається, ну не критично. Холодно у нас сьогодні з утра сонечко, на вечір. Зараз четверта година вже дня. Хмарно і вітерець такий пронизливий дує. Ось тут видно, як спрацював гліфосат, таке вогнище зимуючого злакового. Вона майже вся красна. Должна б загинути однозначно. Малі температури для гліфосата, тому він повільно дуже працює. А зимуючих у мене вистачає в цьому році. І латук, і дескура, і глу- і глуха кропива, всього. Латук такий. Та нема більше що розказувати. Одним словом, продовжуємо сівбу. Та і все. Коротеньке таке відео. Кому може цікаво, то дивіться. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте.